Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу сумку-клатч. Це ідеальний вибір для сучасного чоловіка. Поєднує стильний дизайн та функціональність, забезпечуючи комфортне носіння як у руках, так і на плечі завдяки знімному ременю. Містке основне відділення та додаткові кишені дозволяють організовувати всі необхідні речі – документи, смартфон, гаманець та інші дрібниці. Практичний ремінь для кріплення на пояс робить цю сумку ще більш зручною для щоденного використання. Лаконічний вигляд та якісні матеріали підкреслюють ваш статус та доповнюють діловий образ. Ідеальний аксесуар для роботи, ділових поїздок та повсякденного життя, що поєднує в собі комфорт, стиль та надійність.